Насіяла людям, літа своє літочка жито, прибрала планету, послала стежкам з порышок, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зіткнула полег. Ой, тихо пішла за межу, подуміш целому, сполохано кинулись діти, куди йшла бабусю, онуки біжать порі, та я ж недалечко, де сонце ляває, спочити. Мені діти, а ви вже без мене простіть, та як же без вас та що на мене сили мамо, а хто ж нас бабусю сни поведе по казкам? а я лишаю сірейновить журавля. І сибло на траву, і золото на колосках, не треба нам райду, не треба нам срібла і злата, а ви, тільки ви нас чекали завжди край ворі, та ми ж переробили Всю вашу вічну роботу Лишайтесь матусю, навіки лишайтесь, не діть. Вона посміхнула красива і сива як доля. Смахнула рукою. Слетіли рушники лишайте щасливі і стали замисленим полем На цілу планету, на всі покоління віки.